Ось скільки у бункері Дона вийшло піонера. Це лінія А. Як бачимо, зібрав я з бобиками. Налаштувань ніяких не проводив, бо, в принципі, це буде посівний матеріал, вона буде віятись, калібруватись, тому зібрав все, в принципі, мабуть, по максимуму. Ну, оскільки в бункері, звичайно, ми це все діло зважимо, є ваги, щоб точно дізнатися, адже площу ми знаємо. Тут орієнтовно 30 соток, <coughs> плюс-мінус декілька соток. Це та діляночка, де було посіяно рано, сходило стрьомно, але воно вегетувало, визріло. І от, в принципі, настав час, ми його зібрали, поміряю вологу. На дворі сильний вітер, перепрошую, більш всього, що буде задувати. Ось трошечки залишив для спостереження, десь щось трошки горнуло. Подивлюся, як довго вона може стояти, як там дощі переживе, розтріскування, сонце. Ну, тобто, поспостерігаю за нею, тому бо збираюся вже переходити на дещо більшу площу. Так. Великі дерева виросли, в принципі. Але боби ніби кріпилися височенько. Так, дивлюся, зріз, в принципі, більш-менш нормальний. Містами нормальний, містами не дуже. Ось такі дерева. Ну, на деяких гілочках, в принципі, насіннячко залишилося, але не катастрофічно. Як бачимо, ще трошечки зелененькі були, але це <coughs> 70-те міжряддя. Навіть, можливо, не 70-те, а ні, тут якраз 70-те, бо тут є повипадали рядочки, тому, можливо, дещо довше вегетувала ця соя. Так, все, дякую за увагу. Будемо сою цю готувати.